Вітаю глядачів каналу Любиме село. І всі зі мною, так кажуть, згодяться. Немає нічого прекраснішого для мисливця, коли ти виходиш в угіддя і ти чуєш голос своєї собаки, яка працює по тій чи іншій дичині. Друзі, сьогодні буде рубрика собак. Всіх вітаємо. Сьогодні порозмовляємо про моїх собак, по ЗСЛ лайках. На екранах бачите в себе сучка. сім років їй буде в серпні. Така хороша робоча пошукова сука. Зараз розберемося, поговоримо про них. Також є молодий кобельок, з нею поряд в загороді кабани, збоку в'єтнамські поросята. Тут є кабанчики у нас, по яких собачка відпрацьовує. Хоче до них, хоче до них, чує і хоче працювати. Друзі, по собаках. По собаках зараз ми будемо. Давайте спочатку тоді відловимо сучинку. Відловимо її, зловимо її на поводок. Краще вам її покажу, щоб її, кажу, щоб камерою не водити сильно, і щоб я міг вам її нормально показати, щоб ви побачили цього собачка. Дуже азартна сука, дуже багато дає голосу. Зараз про неї поговоримо. Йду її відловлю і зараз вмикаємося. Додивляйтесь відео до кінця, буде цікаво. Так, глядачі, на екранах бачите зараз представницю лайчатного світу, хто кажуть, лаєчка, сучинка. Чого почали сучки? Тому що я вважаю, що сука фактично це є, е, кажуть, продовження роду в собачому світі, яка дає достойне потомство, яка, яка от продовжує рід, з чим ми полюємо, з чим ми залишаємося на полюваннях, коли втрачаємо собак. Потім е, знову починаємо так от шукати різні крові, шукати різні лінії, у когось краще, у когось гірше, хтось краще приговорив, щось краще, якесь відео зняв, показав і робимо якийсь висновок, що там вже собака краще. Хтось вже, як то кажуть, е, можливо, не так сильно вміє прорекламувати своїх собак, але собаки можуть бути більш не розкриті просто до кінця. І, можливо, ми, якось складається у нас думка, що собака там не є така достойна робоча.
Друзі, не буду таке от щось умнічити. Багато є в цьому плані спеціалістів, експертів, лайчатників, хто переходить через різні, як то кажуть, категорії з початкової до якоїсь там максимального свого рівня по собаках. Це вже от кожне вже особисте бачення, кожен особистий кажуть, шлях, помилок, вчинків і так далі. Буду говорити суто тільки по собі, що, що я мав достойного, з чим полював, з чим залишився і так далі. Друзі, по цих собаках. Собачка, давайте по цій суці. Маємо бачити на екранах, це є сім років суці, досить така вона в роботі хороша. По екстер'єру має дуже добре. Екстер'єр вона невелика, невелика сучинка, не крупна, гарно одягнута, зараз, зараз в лінці. Зараз де в неї розлінька, десь гуляти вона десь, можливо, буде зараз в липні місяці. Також дуже би хотів від неї залишити собі щенка, тому що дійсно досить хороша робоча собака. Попередній власник сказав, що дає досить хороших робочих собак, пошукових собак, собак з пошуком. Саме більша проблема, мені здається, не у злобі собак, не в робочих таких якостях, як немає пошуку. Більшості злобних собак ми бачимо, що не мають пошуку і дуже слаба віддача голосу. А саме основне — це тембр віддачі голосу, щоб собака була голосиста, щоб була донослива, щоб не замовкала, давала якомога більше голосу, тому що чим більше голосу, тим більше відвертання уваги собаки, взагалі дичини від нас, і ми можемо тоді підійти чи зробити якийсь той чи інакший маневр по добуванню дичини. По верху нічого не скажу по ній, тому що не знаю, верх, верх знаю, не полював, по власник попередній також нічого мені не знаю, не говорив, що вона поверху щось полювала. Ну, борсук, кабан, взагалі копито, досить хороша робоча сука. Я рахую, що мало таких є робочих сук, і у мене такого не було таких, аж кажу, багато. Якраз маю європеєчку таку, що непогано, дійсно, з чим зараз залишився, і зараз цю сучку, що взяв. Також рахую, що досить непоганий, кажу, такий варіант для себе, для полювання і для ведення якоїсь своєї вже селекції, своєї лінії, хоча б на якомусь рівні, такому три з плюсом, не кажу вже навіть чотири, три з плюсом, просто тримати якийсь такий собі рівень, щоб мати достойних робочих собак. Собака не для змагань, взагалі тільки для полювання, для себе. Ясно, що буде десь виставлятися, хочеться, тому що е, якось зустрітися з товаришами, поговорити, для того то все відбувається. Дуже сука навіть має характерні пошкодження по собі. От тепер з нею гуляли, іди сюди, Альма. Гуляли з нею, от дивіться, от на горі борсук її чвахнув знизу під челюстю, зараз покажу, можливо буде видно, ось бачите, також розірвано від борсука.
Собака, сучка одиночна, дуже мало одиночних сук, навіть не говоря вже про кабелів. Якщо кабелів фактично мали бути більше одиночними, більше працювати, але сучка одиночна, е- розкрита цілком, напевно, що на всіх, не кажу сто на дев'яносто процентів точно. Е- полювати з нею потрібно з навігатором, пошук до кілометра, в'язка, кабана не залишає, буду його бомбити, кажу, до безпередишки. Отаке. І без інших собак. Якщо в одиночку, значить вона під кабана не попаде, гарно дає багато голосу, обкручує його, можливо, навіть може десь вже дивлячись, який кабан по розмірах, зробити хваточку десь на десь. Ну, в парі робить досить так небезпечно, чесно, лізе трошки і на вухо, і пробує зловити, протримати. Так що така сучинка. Давайте зараз подивимося в неї, що там в неї по родоводу. Друзі, що по досягненнях? По досягненнях. Так, це який рік? Рік дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий рік. Це що є? Власник. Це всі досягнення попереднього власника з цією собакою. Всі роботи одиночні. От має там альма, по випробуваннях, по підсадному кабану, ні в парі. В парі ЗСЛ, о, бачите, в парі має тройку в дев'ятнадцятому році. Квітень. Тепер борсук шістдесят дев'ять балів. Так, по вольєрному борсуку має тройку. Такі неї розцінки по балах. Що ви бачили. Тепер, що у нас який рік? двадцять перший рік, третій. Випробовуваннях по вольєрному кабану. Ось такі має також розцінки вісімдесят. вісімдесят, так? Так, вісімдесят один бал. Ні, сімдесят один. сімдесят один бал. Тут що у нас таке? Так, міжнародних виводці має дуже добре. Це який рік? В сімнадцятому році. В сімнадцятому році вона має дуже добре. Ось таке. Такі. Тут у нас що? Випробування по кабану шістдесят один бал третього ступеня. Також такий дипломчик. І ще має ще одну одночку. По вольєрному борсуку також троєчка. Ось такі досягнення. Такі в неї досягнення. Таке, на що запрацювала, то і заслужила. Я рахую так, якщо наші експерти не занизили, значить так воно і є. Так, що має це для полювання. Сертифікат на право в'язкості. Тут що у нас ще одне, що не змагання тут є сука, з шістдесят чотири бали, садовий ЗСЛ, кабану в вольєрі третього ступеня. Отак. Так, друзі. Там зараз ми розберемо родовід. Подивимося, що в неї там по родоводу.
По родоводу цієї собачки. Так, уважно читаємо, дивимося, затримую, так кажуть, кадр. Найде від боса. Бос, бос, бос. Хто знає, бос по Полудняк. Тепер Уртазея. Уртазея. Старі ж бачу собаки, дванадцять-чотирнадцять рік, можливо, цих собак і немає. От така лінія. Тепер далі. Далі йде Савицький, Максюк, Хомук, Мазуров, Герта. Ну, тут бачу такий родовід непоганий. Перший клас, другий клас, другий, перший клас. Такий непоганий. Хто бачить, так затримую, щоби подивилися. Так, друзі, слідуюча лінія родоводу. Ну, так буде видно. Надіюсь, давайте так, зверху йде Шорох. Шорох Бонецька Тіленбурга, Ірар, Анга, Тунгус, Дмитрович, Вижовець, Ворон, Умка. І далі Юраш, Дунай, Чапа, Юраш. Вже бачу, якісь ті бріні щось робили, Вайс Дунайчик є. Десь далеко є Вайс Дунайчик. Навіть, навіть, навіть є Вайс Дунайчик, бачите. Ну, родовід непоганий. Воно все рівно, бачите, генетично щось своє передається. Генетика своє таке дає. Такий, друзі, родовід. Такий родовід. Сучинки. Дивіться, що саме основне, так на е, кінець цього відео хочу сказати. <clears throat> Для себе особисто, я вам скажу чесно, навіть для тих, хто ще хоче завести лаєчок і щось думає, шукає, не знає. Тихенько, тихенько. Е, я б вам радив, бачите, по собаці, можливо, хтось не бачить, ну я б особисто вже для себе ніколи би не купляв цуценя, не бачивши батьків. Е, звертайте увагу на екстер'єр, звертайте увагу взагалі на поведінку собаки, навіть на ті дипломи, що вона там заробила, там польова чемпіонка чи що. По собаці ведеться манера її, яка, як вона, як вона рухається, як навіть вушка ходять, як вона, бачимо, <clears throat> взагалі собака має бути жива. Якщо ж собака жива, така настільки вона така от е, чуйна, і відповідно вона дійсно є робоча. Бо коли ці вольєрні тільки собаки, які досягають високих результатів на вольєрах, а в природі нічого не досягають, це не є рівень і не потрібно з цим зв'язуватися. Отака, бачите, сучка роз, роз'ярилася. Так що йдемо зачиняти її вольєр. Такий був коротенький огляд собаки.
Друзі, дівчинка Альма. Такий був коротенький сьогодні її огляд. Будемо дивіться далі, стежте, будемо бачити, показувати вже, як ми полювання і надалі, чи будуть у нас від неї цуценята, як на все вийде. Так що залишайтесь. О, впав телефон.